Шановні пані і панове, давайте спільно побудуємо з нами ваше майбутнє. В нашому університеті, а також в інституті післядипломної освіти впроваджено дуже цікаву магістерську програму, яка поєднує в собі економічну, управлінську та юридичну освіту. Юристам ми пропонуємо засвоїти економічні дисципліни, а економістам підняти свою кваліфікацію у сфері юриспруденції. Ми розуміємо, в якому конкурентному суспільстві ми живемо. Сподіваюся, що, приєднавшись до нас, ви здобудете ту перевагу, яка виведе вас на новий етап вашої соціальної та професійної кар'єри. Все продумано, все комфортно, все реально. 2 роки, 4 семестри, 8 модулів. Прошу звернути увагу на оптимальне поєднання ціни наших послуг та змісту навчальної програми. Ми плануємо залучити і теоретиків з найкращих навчальних закладів, і практиків, включаючи суддів вищих судових інстанцій, наших викладачів, викладачів інших вузів. І на завершення приємна новина. Випускникам університету КРОК буде надаватися спеціальна корпоративна знижка 10%. Удачі вам і чекаю на наших програмах.